Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. Бажаю вам всім мирного і спокійного дня. У нас вересень місяць на календарі, так як і у всіх. І приїхав я, друзі, на лісовий точок. Тут уже, можна сказати, пасіка повністю підготовлена до зими. Тільки залишилося кінець жовтня, початок листопада, думаю, обробити від кліща біпіном. Да і все. І ще так подивитися сім'ї, які під питанням, як у них там гнізда. Ну, в гніздах чи є наявна кількість кормів, чи вистачить, де не вистачить, можливо, то доставимо для підстраховки, з других сімей заберемо там, де є надлишки меду, бо є такі сім'ї. А сьогодні я ще тут, друзі, планую взяти і переселити. Ще тут в мене залишилося не переселених два відводка. Я привіз один вулик з дому, о, і один тут вулик був. Вдома я об'єднав там одну сім'ю. Там була така вона, ну, матка була не дуже матка. Матку я убрав і ту сім'ю об'єднав з іншою слабою сім'єю, щоб вийшла одна хороша, сильна, більш-менш сім'я. Це перше. Також сьогодні приїздив до мене в гості мій підписник з каналу. І ми з ним вирішили, друзі, <laughs> зробити центрифугу. Ой, щоб центрифугу для відкачування воску, чи як, чи перетопки воску, не знаю, як буде правильно, то вже початок розпочали. Привіз Сергій пральну машинку. Я поки пральну машинку, уголки, я поки там щось помаленьку почну з нею робити. А далі вже будемо двох. Не знаємо, що вийде з тої затії, але обов'язково, друзі, буду знімати відео. У нас ще на Рівненщині доквітає золотарник, ось позаду мене, бачите, жовте ще квітне. І зараз з вами разом підійдемо ми до того відводка, якого хочу я переселити. Він сидить в, ну, чотирьохрамочнику з ППС. Цей відводочок робився на одну рамку. На всяк випадок я там його робив, думав, що, можливо, друзі, знадобиться матка, але матка не знадобилася. І так, якби він собі розвивався, розвивався. А зараз ми глянемо, що з того вийшло. О, дай таке. Кому цікаво, підпишіться на канал, кому не цікаво, теж підпишіться на канал. І кому трьоп ні о чому, теж підпишіться двічі на канал. Все, зараз перемикаюсь до цього, покажу. Ого, оса прилетіла до мене, до вулика. Так, колеги, дивіться, це чотирьохрамочник, який ми плануємо переселити. Це я вже з дому привіз донний цей мій пилкозбірник. Ну, бджоли у мене будуть цьогоріч зимувати на таких високому такому дні. Тут, бачите, сім'я сиділа не дуже сильно, вони вже верхній льоток якби запрополісували. Зараз на нього ми ставимо, друзі, корпус.
І будемо переселяти сюди бджілок, всі глянемо, що тут у них робиться. Корпус теж звідси, корпус уже доволі, друзі, старий, йому вже років а років, але своєю роботою він справляється, бджола в ньому спокійно сидить, зимує, десь одна бджола осталась. Гляньте, він весь такий вже затягнутий, затягнутий, друзі, прополісом. Ну, кажу, вже йому років а років. Але міняти я його не збираюся, бджола не скаржиться. Все, зараз будемо відкривати кришку і дивитись, що тут робиться. Так, цей такий доволі, скажу, невеликий відводочок. Ну, бджола так якби трішки агресивна. Треба взяти димаря. Взяти димаря, щоб вони не зачіпали. Так, дав трішки димку. Дивіться, я кажу, він тут взагалі дуже невеличкий. Можна було б зимувати і в такому вулику. Але, друзі, не хочу зимувати в цьому вулику, бо зимою тут миші дадуть джару. Вони полюбе прогризуть десь чи збоку, чи знизу і залізуть, і пошкодять цим бджолам. Зараз будемо переставляти і все будемо вам показувати. Так, колеги, дивіться, дістав першу рамочку з краю. Показую все так, як є. Це на крайній рамці, дивіться, одна сторона ось тільки меду, є бджола, а друга, дивіться, друзі, взагалі пуста. Все так, як взяв, так і буду ставити у цей вулик. І по порядку буду це. І потім дам сюди дві теплих заставних, да і все. Я думаю, що кормів, можливо, і вистачить. Зараз побачимо. Опа. Обережно. Обережно, друзі, працюємо, що є, те показую. Звичайно, можливо, там не всім подобається, але навіть якщо й 10 людей подивиться, то вже мені приємно. Ось друга рамка, і зразу дивіться, друзі, потрапив на матку. Ось матка ходить. Друга рамка теж корма є, все є. І зразу дивіться, буду просити, щоб так само про підказку, подивитесь зараз до кінця, то скажете, чи вистачить тут якби їм кормів. Ну, та рамка гарна, кормова, друзі, зараз дістану, подивлюсь. Ну, золотарник добре дав, не підкачав, і завдяки цьому наша бджола і... Та ти що, приліплять так, що не можна відірвати. Навірно, і не... О, тут цю рамку немає як і взяти нормально. Ладно, мед потік. Ну що ж зробиш? Ага, не підемо її. Так, дивіться, вийняв якось, ось така рамка. Ну, ще бджола трохи є. Гляньте, з цієї сторони теж. Думаю, що, друзі, кормів повинно вистачити. І рамка така кілограма 3,5 точно важить. А можливо, навіть і більше, бо вона так якби роздута. Я вибачаюсь, нажму на паузу, щоб обережно їх поставити. Ну, дивіться, і крайня рамка.
Корм засів тільки, друзі, я бачив на одній рамці. Все, можна сказати, вже готові бджоли до зими готуються. І тут теж, я думаю, що можна буде ще на всяк випадок дати їм одну кормову, хоча, певно, і цього, що є, то вистачить. Як казав один, головне, щоб бджіл вистачило. Підписник так мій коментував. І правду він каже, мало бджіл, менше шанси перезимувати. Більше бджіл, більше шансів перезимувати. Все, зараз тоді поставлю дві теплих заставних, кришку, да і все, хай собі вони тут стоять. Ще гляньте, тут бджоли є, зараз ми їх звідси витрусимо. І все. Так, все, бджоли заходять, хай заходять. Потім ми ці всі льотки тут, друзі, позакриваємо, да і все. Вже з неділі почну косити. Почну вже тут викошувати все. Треба буде ще фундук так само підготувати до зими, ще помульчувати. О, роботи вистачає, дякувати Богу, вже здоров'я налагодилось, то можна буде все працювати, косити і готувати. У цих всіх вуликах тут такі в мене невеличкі відводки. Зимують, <laughs> зимують, поки ще готуються тільки до зими. Теж треба буде подивитися. Головне, друзі, що є бджола. Да, і все. Таке, друзі, пересадив ту сім'ю, хотів вже другий відводок пересаджувати. Дай вийшла невеличка халепа, забувся взяти кришку. Вулика взяв, кришки не взяв. То вирішив не пересаджувати, не ризикувати. Хотів спершу заставними зверху приложити, але думаю, можна спровокувати нападок. То тут я ще минулого разу не забувся забрати мед. То думаю, зараз хочу звідси забрати ці дві рамки. І, можливо, ті остальні там бачу, теж наче щось є. Дай буду їхати додому, пересаджувати. Пересаджувати вдома є, друзі, ще один рій, один відводок, який треба переселити. І потім ще буду їхати вже ввечері, хочу сьогодні забрати одного роя і помаленьку вже стягувати. Ще є 9 ловушок з роями, які додому не привезені. Тож наступне включення буде вже вдома. Так, колеги, приїхав я додому, вже зараз працювати будемо на домашньому точку. Підготував я ще такий вуличок, черговий восьмирамочник. Зараз ми сюди, друзі, переселимо роя, все по стандарту, вірніше не роя, а теж пізній відводок. Робив я такі декілька таких пізніх відводків. Для того думав, що будуть, знаєте, десь потрібні будуть запасні матки, але виявилось, що ті матки не потрібні. Сусідська пасіка, і якби і не туди, і не сюди, то будемо їх якось пускати в зиму. Зараз, друзі, буду тут переселяти. Тут він такий відносно невеликий, теж чотирьохрамочний, навіть на три рамки. Але зараз все ми глянемо, що тут робиться, і туди його, друзі, переселимо той восьмирамочник. І тут буде потрібно теж переселяти Ось така у нас картина. Загалом біля хати трішки кращий літ бджіл. Бджілки літають, ще щось пилок носять. Сьогодні один підписник у мене був вдома, ми з ним спостерігали, як на золотарнику працює бджола, той ще де квітне. А так загалом ось таке шниряють туди-сюди. Хочу щось свістунуть, щось красти. Зараз вже буду, хочу сьогодні вже починати косити тут, бо не можу навіть дивитися на це все заросле. Хоч потрошки да почну щось працювати. Пояса вдінемо, будемо обережно цей косити. Все, зараз йду беру вулика, димаря і там зустрічаюся з вами біля ось цього відводочка. Так, хлопці і дівчата, вулика я приніс. Зараз глянемо, що у нас тут робиться. Так, всередині так що ця гілячка буде мішати. Ну, тут він такий доволі невеликий, на три рамочки. Клейоночка зараз піде, зараз ми його, думаю, швиденько пересадимо, да і все. Димаря я підготував на всяк випадок. Зняв рукавиці, бо в них незручно працювати. Дивіться, перша заставну дістали, ось така кількість бджіл на ній, друзі, бігає. Ставимо її у вуличок. Є бджола, то це є добре. Як казав один мій підписник, багато бджоли, більше шанси, що буде вдала зимівля. І зараз підковиряю. Так, о, полоску майже з'їли, дам їм ще одну додаткову полоску. Та ти що, так прополісують, дивіться, які слої прополіса, друзі. Опа. Зараз я їх обережно підковиряю. Поставлю на паузу. Це дивіться, такого ще не бачив. Думаю, друзі, цей відводок себе повністю забезпечив кормом. Гляньте, це перша рамка з краю, одна сторона. Зараз. Ох, йохане, це воно важить. Вибачаюсь за якість зйомки. Дивіться, друзі, це друга. О, тут гляньте, який гарніший розплід даже є. І це теж така ось краса. О, я думаю, себе він кормом цей відводочок забезпечив. Гляньте, який гарненький. Рамка повномедна, шикарна. Так, беру, друзі, другу рамочку. Це все золотарник. Все золотарник сьогодні О, зараз перевернеться. А ну. Да, друзі, перевернеться, треба обережно підсунути. Так, дивіться, це друга середня рамка. Теж п'ятачок розплоду, бачимо, що бджілки з пилком ходять і бачу, друзі, є ще засів. Якби засів є, це теж непогано. І з цієї сторони, гляньте, тут теж меду більше, ніж достатньо, я думаю, для зимівлі. Ось знизу хочу глянути, да, теж є засів на цьому п'ятачку свіжий. І ось там, друзі, така третя рамка.
Так, я вибачаюсь, можливо, знаєте, якість зйомки така не дуже. І це, друзі, третя рамка. Тут вона повністю медова. Я думаю, кормів їм буде більш ніж достатньо. Головне, щоб вистачило бджоли. Це з цієї сторони, це теж гляньте. Повторюсь, друзі, робив я цей відводок взагалі такий слабенький. Одна рамка була кормова, типу сушка, одна з водою і одна з розплодом. Ну, типу такий розплід печатний на виході і маточник. І ось вони так і розвинулися. Ще якби було б, треба було їх розширити краще, то можливо ще й рамку було б собі їм кормів. Все, це так ми, дивіться, зробили. Тут ще всередині скільки їх бігає. Зараз я їх витрушу, все виставлю, закрию і потім з вами ще поспілкуємо. Так, переселення зайняло декілька хвилин. Єдиний, бачите, мінус, що я не роблю тут верхні льотки, то якби бджілки трошки блудять, але нічого. Зараз вони помаленьку звикнуть заходить, да й все. Політають, політають, да й будуть заходити через цей. Ось бачите, вже вони. Якби цей, бо вулик відрізняється, знаєте, від їхнього. Але нічого, дивіться, гарно почали вже заходити. Запах піде, де й вони собі підуть. Зараз ми підемо. Ці вже вулики ось такі. Бачите, які вони вроді здається страшні, але нормально в них бджілки. Бачите, як розвиваються, друзі. О, хтось каже, що там відео, можливо, ні про що, але таке знімаю, хай люди дивляться. Комусь, я думаю, все рівно ж цікаво. І також і мені особисто цікаво, і навіть показати, як от може такий невеличкий відводок себе забезпечити кормами. А коли там, наприклад, велика сім'я і себе не забезпечує, то тоді краще, можливо, ту сім'ю замінити таким відводком. Все, хай вони собі там обвикаються. Так само, як і, друзі, ось ці декілька днів тому, пам'ятаєте, ми пересаджували, вони бідні блудили, не знали, що куди. А зараз звикли, працюють через цей нижній льоток, да і все. Зараз поки поставлю на паузу і ще щось подивимося з вами. Так, друзі, не дивуйтеся, що вже вечір, але вирішив ще переїхати забрати роїловочку. От вона тут у мене стоїть біля такого лісового точка. Люди тут кочують, ще щось вулики не забрали. Знаю цих людей. Не знаю, чи видно, чи ні. Але вона тут стоїть доволі низько і, ну, тут самий-самий пізній рій, який попався. Тож я його зараз, друзі, заберу. Ось тут вже, не знаю, видно вам, не видно, льотки закрив. Ну, бджола гуде. Да й будемо вести його додому. І завтра вже переселимо, да й викладу все в одному, друзі, такому відео великому. Поки що по деревах ще не лажу, бо не ризикую здоров'ям. А ось це можна вже таке, що низько забирати помаленьку, звозити додому і переселяти.
Так, друзі, відео, бачите, складається з двох-трьох днів. Вчора ми не переселили тут один такий відводок, доволі він був пізній, в ньому не облетілась матка, чи верніше облетілась, не облетілась. Ну, факт того, що сім'я ця стала трутовкою. В мене була з однорамочного відводка запасна маточка така, навіть не однорамочного відводка, друзі, а жмені бджіл запасна матка. Ну і просто сюди, знаєте, запустив, да й думаю, що буде, те буде. Але потім якось так трохи часу пройшло. Дивлюсь, що наче вони її прийняли, наче вона сіє. Зараз хочу переселити, там бджіл небагато і 100% їх треба буде, друзі, підсилювати кормом. Підставляти рамки. Але якщо там, ну, матка нормальна, думаю, то чого її не зберегти, хай собі буде. О, взяв я оце вулик зверху стоїть, вчора забув до нього кришку. Да, я це є. І зараз їх переселю, да і тут ще на лісовому точку трошки попрацюю, бо забувся взяти рукавиці. Красив тут стовбики дерев'яні, де я виводив межу, то покрасив їх, друзі, в жовтий. І цей. Дай таке, бо прикупив бетонні стовпи 2,5 метра висоти, 25 штук. Да, 25 штук. О, ще одне, друзі, кубло оси в норі. Дивіться, це вже друге, яку я тут знайшов. І, ну, з неділі планую, дасть Бог, через тиждень ще придбати сітки, декілька рулонів. І буду потрішки, друзі, городити, починати городити лісовий точок. Бо тут як не люди щось учубучать, то кози дикі, ці олені все, ну, пообрізають чи ще щось. Ось я покрасив так в жовтий стовбик, це межа одна, бо Сергій дуже хвилюється, що в мене мало місця, мій підписник. Друже, тут місця хватить, аби виставити три таких пасіки, як в мене є. Дивіться, це одна, там далі і отак по прямій. То цей, то буду помаленьку починати по одній стороні городити, да і все. Не так, як від злодійства, як просто, щоб воно мало якийсь вигляд. І плюс, до речі, тут от маса є цих маленьких сосонок. Я вже коли загорожуся, їх під сіткою тако рядом, друзі, висажу. Шкода їх зрізати, оці всі сосонки я маленькі повикопую. І за декілька років, я думаю, вони виростуть такі, як ці. Ось ці маленькі. Не знаю, хто там спеціаліст. Спеціаліст, підкажіть, будь ласка, яке там коріння в них. Чи реально, наприклад, ось таку сосну викопати і пересадити на нове місце, чи, ну, ось такі, чи вже з того толку ніякого не буде. Хто розуміється, будь ласка, підкажіть. Бо на наступний рік вже планую тут ще додати сюди, ну, забрати від дому сімей і поставити тут. Чим менше сімей, тим менше нападків. Я вже це помітив. В лісі взагалі якби такого нападка не буває. Ось ще, бачите, пропустив, друзі, фундук зібрати. Ну, нічого, з'їмо його.
І ще що хотів сказати, це там поряд, от такого тут метрів 100 в лісі, хлопці ріжуть ліс, ну, державне там підприємство, чи хто, я не розпитував. Ну і кажу, що а чого ви, кажу, ну, не заберете ту деревину, що перекрила дорогу, кажу. Лежить серед дороги, ну приберіть же ж її. Ой, будуть ляра ліс красти, будуть їздити, хай лежить. Ми прості робочі, нам сказали не чіпати. Ну, от таке якесь. Кажу, давайте я тоді його поріжу. Та не можна тобі. Ну, якось так, знаєте, і не туди, і не сюди. Ось таке накипіло трошки, то вирішив розказати. А зараз будемо переселяти цього відводка. І вдома ще того роя, що привіз, скажу там, от роя забирав вчора, і, друзі, він себе 100% забезпечив кормом, по тій вазі є, ледве я його доволік тих 20 метрів до дороги. Але що ж, ну, не можна багато брати, то і так був в поясі. Все, зараз до роботи. Дивіться, тут такий це відводочок взагалі невеликий, кажу, він пізній. Всього-навсього займає він три рамки. Ця рамка була, друзі, за заставною. Це я вам покажу, що це була точно сім'я трутовка, бо видно по рамці. А зараз будемо ці переставляти. Так, колеги, дивіться, це перша рамка. Чесно кажучи, думав, ситуація буде набагато гірша. Це перша. Тут бджілка і ось така печатка з одної сторони. З другої сторони теж є мед, але, друзі, не запечатаний. Будемо ставити зараз у вулик повільно. Хоп. Ой, вибачаюсь. Так, помаленьку, друзі, ставлю, бо вкрай незручно знімати самому. Зараз ще якісь пару полінець заготовимо додому. Все, переставили. Ну, зараз я ці дві підірву. Ну таке, дивлюсь, наче є бджола. Так, дивіться, друзі, друга рамка. Тут в основному весь розплід. І ось потрапив я відразу на матку. Гляньте, матка гарненька, бігає собі. Ще, до речі, дуже добре сіє, хоч вже так якби і пізно. 100%, друзі, треба буде їх підсилювати кормовою рамочкою. Дивіться, і це друга сторона. Ну, бджола наче є, дивлюсь, що є і, друзі, засів тут понизу. Є засів в комірках. Ну, ще бджілки сіють, ще доволі. Ночі холодні, але дні ще теплі. Ну і третя, дивіться, рамка. Тут засіва на цій рамці не бачу, тільки бачу, друзі, бджолу. А з цієї сторони є розплід і засів. Ну і так трошки корму, але обов'язково сюди буду ставити гарну велику, друзі, повномедну рамку. Скоріше за все привезу з дому або, можливо, тут десь заберу. А оце, друзі, ця рамка, що стояла за заставною, тут де вони тоді її спортили, трутовка завелась. Але ще й тут якась є бджола ходить. То це з цієї сторони, ось бачите, це була точно, друзі, трутовка. Зазвичай я так якось, ну, не, там справляв, не справляв ту трутовку, а тут якось так вийшло. І то вже така доволі, ну, вже багато було розпліду трутневого. Але, ну, виправилась, де і так вирішив її і залишити. Побачимо, що з того буде. Можливо, дасть Бог перезимує, а як не перезимує, то вже так і буде. Так, поки що зараз ставлю на паузу.